Поява германських племен на теренах західної частини Римської імперії була зумовлена декількома важливими чинниками. Зокрема, одним із таких є кліматичні зміни. Похолодання, яке було викликане зміною клімату, призводило до поганого урожаю і пошуку нових земель для обробітку, що призводило до переселення на терени західної частини Риму, ставши таким чином федератами імперії. Навала кочівників гунів, які немов стріла пронеслися по території Центрально-Східної Європи, змушуючи або визнавати залежність від них, або втікати під захист Риму. Ну і, звичайно, це криза у середовищі самого римського суспільства. Германські племена – це не однорідна маса населення, а окремі племена зі своєю культурою, зі своїми звичаями та зі своїми мовними діалектами. Та, тим не менш, які намагались стати частиною римського світу. Вперше назву германців у римську літературу вводить Цезар, але ще раніше цю назву вживає Посейдоній близько дев'яностого року до нашої ери. Також згадки про германців є у працях Плінія Старшого, Тацита та Клавдія Птолемея.